В Ямпільській громаді для вирішення питань соціального захисту, які завжди є пріоритетними, створено відповідний відділ соціального та медичного забезпечення. Напередодні Дня працівників соціальної сфери зустрілися з його керівником Геннадієм Колюшком. Геннадій Анатолійович, доброго дня.
Доброго.
На ваш відділ покладені важливі функції соціального та медичного забезпечення жителів Ямпільської громади. Про роботу, будь ласка, попросимо розказати.
Ну, дійсно, міським головою поставлено нам завдання максимально наблизити соціальні послуги до пересічного громадянина, тобто кожного жителя нашої громади. Ну, один із самих таких основних пріоритетів у нас є, це перше, ми компенсуємо людям витрати, хто доглядає за інвалідами першої групи, інвалідами, ну, взагалі тими людьми, які потребують догляду. Тобто механізм такий, що з первинного центру, з лікувально-консультативної комісії приходить нам висновок про те, що людина потребує стороннього догляду. Людина, яка по всіх документах може це все робити, отримує від нас компенсацію і рахується, вона стає доглядальником і має і гроші, компенсації грошові, плюс ще йде стаж як на виробництві. Ну, от таких людей у нас, які по новій постанові за цей місяць, за цей 9 місяців ми вже 42 заяви прийняли. Це нових людей. Крім того, у нас ще є ті старі люди, які постанови, які вже доглядальниками є і які вже отримують. Це я підкреслю, що це іменно нові люди. От. Ну, наприклад, скажу, що взагалі у нас їх є 225 чоловік, які доглядають. От ми їм вже за 9 місяців компенсували 843 тисячі гривень. Це гроші нашої громади, це не державні гроші, це ті, які йдуть з наших податків, які заробляє громада. Тобто це ми самі утримуємо цих людей. Крім того, ще у нас є така комісія, де ми підтримуємо соціально захищених людей в плані лікування, особливо онкохворих. У нас за цих 9 місяців ми розглянули 152 заяви, і також ми вже профінансували, зараз вам скажу, на суму 282 тисячі гривень. Це люди, які отримали реальні кошти. Це теж гроші громади, це не державні кошти. Далі <clears throat> наші головні спеціалісти оформляють документи для тих людей, які потребують соціального працівника. Ну, от, наприклад, центр Соціальне обслуговування та надання соціальних послуг Ямпільської міської ради, це наш, скажімо так, підлеглий відділ. Значить, ми оформили вже 665 чоловік. Це ті люди, яким потрібен соціальний працівник. Ну, там і є і безоплатна, і платна основа, як у кого виходить. Крім того, згідно 333 постанови, яка війшла 19 березня, ми також компенсуємо, тобто компенсує держава, отут вже якраз державні кошти, а ми оформляємо документи тим власникам житла, які прихистили переселенців. Тобто ці люди приходять до нас з 1 по 5 число, пишуть за відповідні заяви. Тепер вже працює комп'ютерна ціла програма прихисток, де один із наших працівників в цю базу даних вносить дані в онлайн режимі. Тобто людина прийшла, ми тут же внесли дані. Це люди, хазяї, які отримують компенсацію від держави. Було по 47 гривень з лишнім на одного чоловіка в день, а зараз це вже з 1 числа в місяць виходить 900 гривень.
З 1 жовтня.
З 1 жовтня, да, з 1 жовтня. Це вже там зміни до постанови підійшли, і це вже по-новому. Але люди, згідно додатку до постанови, виключені люди з тих областей, на яких не проходять бойові дії. Тобто Київська і Одеська області, вони вже не рахуються переселенцям, і тому, якщо у таких людей проживають, ну, так мовити, переселенці, то за ним компенсація держава вже не буде не давати компенсацію. Тут така ситуація, що документи ми подаємо, люди дають свої рахунки і безпосередньо на їхні рахунки проходиться компенсація. Тобто не на наш, не на міської ради рахунок, а безпосередньо на кожного власника житла, на їхній рахунок, вони там в переліку документів є, от вони і туди прямо попадають ці кошти.
Якщо в перші дні повномасштабного і місяці повномасштабного вторгнення в Ямпільську громаду приїхало багато людей і були затримки з виплатами таким людям, які прихистили переселенців, то зараз як уже ці відбуваються виплати, ви не в курсі, воно все йде через рахунки людські, так?
Вони і раніше були через рахунки людські, але <clears throat> справа в тому, що з початку повномасштабного вторгнення через нас транзитом пройшло дуже багато людей. Якось ми підраховували, і вийшло десь біля 12 тисяч людей, які пройшли через нашу громаду. Це не те, що ті, які спинились, а ті, які пройшли, які поїхали на захід, виїхали за кордон, але всі вони пройшли через нашу громаду. Скажу вам так, що майже 2 місяці вся міська рада, особливо мій відділ, працювали в цілодобовому режимі, тому що приймали людей і днем, і ночі до комендантської години, хто зміг проривався і через комендантську годину, бували і такі випадки. Але це правда. І раніше вони компенсувалися з державного бюджету, а зараз, от, наприклад, з липня місяця сюди підключений Червоний Хрест, і він вже буде компенсувати людям кошти, які Ми розрахували і передали на Київ. Тобто, виходить, і державний бюджет, і благодійна організація. В даному випадку це Червоний Хрест.
А багато людей у нас ще зареєстровано, які прихистили?
Ну, десь, ви розумієте, справа в тому, що <clears throat> людей, які багато є переселенців, багато, але оформити може тільки той власник, у кого є право власності на житло. Є люди, які прихистили, а право власності на житло не мали, і так вони компенсації не отримали. Тому що постанова відповідний перелік документів передбачає. І якщо їх немає, то документи просто не приймаються. Але є такі люди багато, хто дійсно прийняв просто так на свій страх і ризик і нічого за це не отримував і не отримує. Так що таких людей багато є. У нас по всіх даних ВПО, які я бачу щотижня, десь під 4900 отак от переселенців у нас по довідках ВПО є в громаді. Так що це солідно, солідно. І тим більше, що зараз з тих районів, де відбулися бойові дії, де звільнені наші села, де розбита повністю інфраструктура, люди приїжджають до нас, особливо з Донецької, Луганської області, вони приїжджають.
Пішов потік знову?
Пішов потік, тому що небагато, але потрохи є, тому що зима впереді, а там, ну, вижити неможливо людям. Тому йдуть сюди.
Ну і оскільки ми вже говоримо про внутрішньо переміщених осіб, чи гуманітарна допомога якось через ваш відділ проходить, чи вона вас не стосується?
Ну, <clears throat> більшість вона йде через гуманітарний штаб, ну, членом якого я теж являюся, але у нас щодо переселенців, то ми спрацювалися за дорученням голови, до речі. <clears throat> Я якби визначений координатором з такої громадської організації, як «Лікарі без кордонів». Нам вдалося дуже гарна співпраця. Хочу подякувати цим людям, медикам, за те, що вони так допомагають нашій громаді. Ну, співпраця склалася дуже гарно. Ми змогли допомогти медикаментами первинному центру, лікарні, не тільки для наших людей, а й для переселенців. І саме, що мене більше всього так задовольнило, ми змогли 26 жовтня на території старостатства Дзигівського і Писарівського працювали дві лікарські бригади. Там був лікар-психолог, просто лікар загальної практики і дві медсестри. До речі, медсестри всі переселенці з Маріуполя, з Краматорська, всі, хто вспів утікти через 3 неділі, ну так, по крайній мірі, вони розказували, які втекли під час війни вже з окупації. <clears throat> Вони оглядали членів нашої громади, людей, і також переселенців. Працювали, я був здивований, що люди і пішли і до лікаря-психолога, як правило, це, ну, якби не зовсім люди розуміли, а тут прямо там черга вистроїлася.
Раніше не було звички, тепер треба.
Да. Не було раніше точно, не було ніякого звичаю, а зараз прямо люди самі пішли. І це мене просто здивувало, ну, і порадувало. І крім того, було обстежено десь порядка більше 100 людей, і ці бригади ліки надали безкоштовно на місяць.
Кожного, кого вони прийняли, кожного. Тепер десь через 23 листопада вони приїдуть повторно у ці дві громади, передивитися, як люди себе почувають, ну і прийняти інших людей. Інших. От. Крім, отакі у нас склалися стосунки з благодійною організацією «Лікарі без кордонів». Ось у нас, ви бачите рекламку, ось це ще одна мобільний офіс ветеран хабу. Дуже теж гарні юристи, які нам вже теж допомогли. Тут юристи, тут, до речі, керує вінницьким філіалом капітан, який був поранений, який звільнений по стану здоров'я з військ Збройних сил України. І він очолює іменно цей Вінницьку обласну організацію.
Написано мобільний офіс ветеран хабу, це для захисників і захисниць, так?
Мобільні, да, вони да, і захисників, і переселенців. Вони всі проблеми ветеранів, тут дуже гарні юристи, які з виплатами там довольствия, грошового чи іншого, вони допомагають в навчанні цих ветеранів, в перенавчанні, перекваліфікації. Це все їхня, це дуже гарно, мені сподобалася співпраця.
Назвіть телефон одразу.
Ось є, хто хоче, от 067 348 28 68. Вони готові виїжджати в будь-яку громаду, безкоштовна допомога, взагалі, абсолютно безкоштовно, ніяких грошей не потрібно.
Юридична, психологічна, так?
Юридична, да, психологічна, вони готові, і психологи тут були, вони ходили в центр зайнятості, дивилися, скільки у нас людей. Вони розділилися, одна команда прийшла до мене, юрист і керівник, а інші пішли в центр зайнятості, дивилися, як там, чи є в нас ветерани, хто, як їх, може, якісь пропонували там навчальні програми, про то вони вже, може, і самі розкажуть згодом. Отак. Отакі у нас склалися гарні стосунки. Саме основне, що я хотів ще сказати, що також за рішенням громади ми також отримуємо, не отримуємо, вірніше, а допомагаємо нашим хлопцям, які з 24 лютого призвані, мобілізовані у військо. Ми виплачуємо по 2000 гривень, ну, чи може громада хоч чим-небудь допомогти цим хлопцям. Ми виплатили на сьогоднішній день 562 тисячі, і це тільки третя частина тих, кого мобілізували, пройшли. От. Крім того, як мені не гірко казати, ми допомагаємо також сім'ям тих хлопців, які загинули. Ми також виплачуємо по 10 тисяч гривень сім'я. Крім того, що держава допомагає, якийсь обласний бюджет, громада сама собою підкладає плече цим сім'ям, тому що ми ж розуміємо, що горе людей, яке, ну, хоч чимось зарадити. Також ми виплачуємо по 5 тисяч гривень хлопцям, які поранені, які лікуються в госпіталях. Ми ж розуміємо, що поки він в госпіталі, він лікується безкоштовно, а далі реабілітація, яка теж потребує коштів. Тому ми також їх стараємось підтримати фінансово. Це теж гроші громади, це не державний бюджет, це то, що допомагає громада, хоч якось цим хлопцям. Ще б хотілося б сказати так, що Крім того, ми ще відповідно до постанови нам передані права, ми забезпечуємо засобами реабілітації інвалідів, які цього потребують. Тобто наше завдання: людина, яка має індивідуальну карту реабілітації, вона приходить до нас з нею, там написано, які засоби потрібно тому чи іншому хворому. Чи там візок, чи милиці, чи паличка, чи столик, чи телефон. Все це, ці оригінал документи ми скануємо, передаємо в фонд інвалідів у Вінницю, вони обробляють на протязі 3 днів, в них є доступ до загальної бази даних, там формується кабінет, на кожну людину окремий кабінет, і за 3 дні там висвічується така зелена галочка, що сформовано направлення, і виробник, який має доступ до цієї бази, він бачить, що така людина то-то, то-то, вони дзвонять напряму і з цими людьми контактують, беруть розміри, поставляють, а потім держава розплачується з ними за те, що вони зробили там, чи якийсь протез, чи то. Все, що вони зроблять, і держава компенсує. Оце теж таке є. Це теж наша така, ну, ми самі то якби не фінансуємо, але наше завдання зібрати пакет документів і передати їх на фонд інвалідів Вінниці. Все. А далі вони, ну це все, у нас таких теж багато людей є.
Геннадій Анатолійович, раніше, я не знаю, наскільки зараз, розкажіть, чи є програми підтримки десь в медичному забезпеченні, там інсулінозалежних, чи на якісь ліки, що є з цього?
Ну, хочу вам сказати таке, що інсуліном забезпечує держава. Це безкоштовна допомога. На сьогоднішній день аптеки уклали договори з НСЗУ, і лікар-ендокринолог виписує електронне направлення в аптеку, чи рецепт верніше, і тоді хворий йде і отримує прямо в електронному цьому. Тобто, але якщо їм там не вистачає, ясне діло, що громада підтримує. Ми зараз серйозні кошти перекинули також і на сесії, це зміни були на ліки, на інші засоби для первинного центру. Тому що, повірте мені, якщо виконати всі ті пільги, які це просто мільйони потрібно. Це нереально для бюджету, просто не для одної громади. Це дуже серйозні гроші, які потрібні. Але дякуючи і благодійним організаціям, і памперси, і засоби такі інші, які вони передають, ми теж роздаємо людям і трошки менше втратимо фінансів своїх. Тобто, в чому і співпраця так само в частності ці самі лікарі без кордонів, оця організація благодійна. Здорово нам допомагають, і у нас співпраця просто прекрасна. Ну, дякувати голові. Десь вони знайшли контакти, приїхали, так ми познайомилися і працюємо зараз по повній програмі. Мені подобається співпраця з ними.
Пільгове забезпечення паливом щось є у нас?
Ну, раніше, значить, десь місяця два назад було розпорядження Могилів-Подільської районної державної адміністрації про виділення 150 складометрів дров для інвалідів, ті, які лежачі, тобто першої групи. Значить, у нас в відділі економіки був створений такий реєстр, люди приходили туди, реєструвалися, отримували таке направлення туди і їхали в лісництво і отримували. Але ціна дров була пільгова. А на сьогоднішній день <clears throat> при Кабінеті міністрів створений, запрацював дійсно інтернет-магазин, тому що до нас приходять, про це говорила Ірина Борзова, як приїжджала до нас на округ, тут зустрічалася з людьми. От <clears throat> ми зробили таку розпечатку, і дійсно можна сьогодні любой людині, любій, замовити ці дрова, ну, не скажу, не такі по такій пільговій ціні, але теж по ціні, які нижче, ніж на ринку, нижче ринкові. Ну, просто-напросто механізм дуже простий. Зайти на ресурс drova.gov.ua, там зареєструватися, далі вказати адресу доставки дров. Система автоматично підтягує на ті лісництва, які найближчі до цього, і людина може спокійно, де вона може взяти ці дрова. Далі визначитися із видом та обсягом деревини, обрати функцію з доставкою чи без, оплатити замовлення і чекати на дзвінок оператора для вирішення питань з логістикою. От і все. 4 пункти, які треба зробити. Ну, хочу сказати, що, от, наприклад, подивіться ціна. Вартість дров на порталі вказана за 1 кубічний метр, а в одному кубічному метрі 1,3, 1,4 складометра приблизно. На сьогоднішній день найближче до нас лісництво – це Тульчинське, 64 кілометри. Вартість 1 кубічного метра, метровки, це не складометр, 1550 гривень. А якщо в складометрах, то це 1200 за один складометр. В Жмеринському ліському господарстві це 89 кілометрів. Вартість кубічний метр, ну це вже дрова рубані, 2132 2 гривні або близько 1500 гривень за один складометр. Це рубані дрова Жмеринка і Тульчин. Оце два лісництва, які підтягнуло. Ми зробили...
Тобто це для всіх доступно?
Для всіх доступно. Получається, що згідно закону людина має право на 15 кубометрів дров на опалювальний сезон. Отак тут і написано. Ми дуже зробили це все просто. Ми роздрукували цю інформацію, розіслали всім старостам і в себе вивішали на дверях в приймальні, щоб люди бачили, змогли сфотографувати цю інформацію і зайти і отримати ці, чи купити ці дрова.
Якщо людина, наприклад, похилого віку, то хтось із молодших, хто розуміється на комп'ютері, потрібна допомога.
Так, да, це не проблема, да. Та вони, навіть той молодий людина може на себе зареєструватися на себе і оплатити ці, і замовити і оплатити дрова теж на себе, не обов'язково на ту стару людину. А потім передасть, якщо їй не треба. Або можна й того, того. Тобто це не обмежено.
Доставку, вартість доставки входить в цю ціну чи ні?
Тоже вони, ні, вони пишуть, що треба самому определятися, або з доставкою тобі порахують, або поїдеш сам візьмеш. Отакий от це алгоритм. Ми це все роздрукували, от на все висить, і старости всі знають, і ми вже якби почали працювати, що люди ходили, ми, поки не було цієї інформації, ми теж не могли їм нічим підсказати, що як правильно. А тепер ми вже можемо розказати, як правильно це все поступити, да і все.
Робота працівників соціального захисту, вона завжди дуже відповідальна, тому що пов'язана з людьми. Це не просто працювати з людьми. В цьому році, коли всі на нервах, коли війна, коли є внутрішньо переміщені особи, коли є люди, які втратили все, і зрозуміло, що набагато важче стало працювати не тільки по навантаженню там з документами, але й психологічно.
Ну да, тут ви праві, тому що дійсно люди приїхали, як вам сказати, ми тут, скажімо, працюючи з ними, ми таких історій наслухалися, такого і бачимо, і інформацію маємо від цих людей, що просто інколи аж коси дибом стають самого, тому що ти навіть не розумієш, як людина проживала під тих час, коли на тебе бомба пала, як вони ховалися, як вони тікали, як вони виїжджали з окупації, як їх обстрілювали. Це просто жах. Люди розказують такі речі, що, чесно говоря, нормальній людині просто в голові не вкладається. Ну, як можна бути ворогом і воювати проти України з тої сторони? Це просто жах. Це просто, ну, чесно, знаєте, таке слово не дуже хороше, але я скажу, вони як садисти якісь. Чесне слово. Б'ють по тих...
Гірше фашистів, люди старі кажуть.
Да, ну, або гірше фашистів, да, ну це просто жах. Ми, розумієте, нам дійсно, ми стараємося себе, ну, якби і стримувати, тому що дійсно люди різні. Люди і приїжджають і на такі, знаєте, і збуджені, і тому що пережити, вони тут що жахаються автомобільного сигналу, жахаються удару дверей, тому що вони це все пережили, а особливо діти. От, я сам особисто бачив, коли в готелі, ну це не тепер, ще то раніше, коли діти лягали спати в дітьми, а я питаю, а чо? Ну як же, нам же ночі треба буде в сховище бігати. Тобто діти не могли привикнути, що да, навчені, що хоч нас, слава Богу, ніде не сирени то виють, по нас не стріляли, слава Богу, але тим більше діти, а це, і рахуйте, що це ночі не поспала, ну, це, а це і здоров'я, і все остальне, це дуже, дуже складно.
Навчені.
Для дітей це взагалі дуже складно. Я вже не кажу про дорослих, дорослі само собою, а діти то взагалі.
Оскільки ми з вами зустрічаємося На початку листопада, коли традиційно святкують День працівників соціальної сфери, то у вас є нагода привітати всіх, і своїх колег, і всіх, хто працює в цій сфері.
Ну, знаєте, <clears throat> на сьогоднішній день і своїм колегам, і взагалі всім жителям громади хочеться сказати тільки лише одне: здоров'я нам і миру. Ми ніколи так раніше не цінували, очевидно, ці два слова, як тепер. Як ми тепер зрозуміли, що здоров'я і мир <laughs> це на сьогодні найважливіше, тому що все остальне, буде здоров'я, буде мир.
Ми багато чого не цінували.
І заробимо, купимо, все. А як цього не буде, то, ну, ми ж бачимо, що таке війна. Ми всі зіткнулися з цим жахом. Як казали деякі переселенці, які вже дуже багато, ну, вже за 80 років, які тікали, вони кажуть, ми ніколи не думали, що ми другий раз в житті побачимо, що таке війна. Ми пережили вітчизняну війну, і тут тобі на ще одна війна. Тому нам здоров'я і миру, всіх благ, добра, здоров'я, удачі, добробуту, ну і любові в сім'ях, від друзів, від знайомих, ну, тому що, ну, світом править любов.
Дякую. <laughs> Дякую і вас з святом вітаємо.
Дякую, дякую вам.
Бажаємо вам плідної праці на благо ямпільських людей, нашої громади. Дякую.
Будемо старатися ще з кращими <laughs> силами.